Е, історія нас чекає. двадцять першого числа літургія, Різдво Богородиці, велике свято. А я зацікавленим хочу сказати, це якраз річниця двадцять п'ять років, як в нашому храмі служиться літургія. Перша літургія після шістдесяти років руїни отслужена була двадцять першого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році в такій руїні, що на відео дивитись просто страшно на ту руїну. Але почалося все. І не припиняється. І тому я кличу на цю службу і на свято само собою. Різдво Богородиці – це наш храмовий день. У нас один з приділів, престіл, присвячений цьому святу. Це наше храмове свято. Мале. Найбільше у нас Іоанн Богослов, друге у нас Різдво Богородиці. Але, крім того, двадцять п'ять років. Це варто того, щоб, щоб бути разом, щоб відчути, що, що ми сила. За молитвами Святої Богородиці, за Божою допомогою, ми таки сила, ми з вами символізуємо нашу нездоланність. Як нас хотіли знищити? Як хотіли, щоб не було української церкви в Харкові? Скільки було зусиль для цього докладено нашими супротивниками? Як нам було матеріально важко дев'яності роки пережити? Але ж пережили. Встояли. Думали, що ми завалимось. Ну, а українці дуже уперті. <laughs> Така в них властивість, вони такі вперті. Вони будуть зубами чіплятися і стояти. Оце наша, наша доля. Це, оце ми, тому ми символ нашої нездоланності. Слава Богу. Ці двадцять п'ять років ми того тримаємось. Слава Богу. Ну, далі у нас вечірнє богослужіння, само собою, у вівторок о сімнадцятій годині святкове вечірнє богослужіння. В середу о дев'ятій годині літургія. Подальший розклад звичайний в п'ятницю служби. Ввечері о п'ятій, в суботу о восьмій тридцять, в суботу о третій, в неділю о дев'ятій. Все як завжди. У нас починає працювати сьогодні недільна школа для дітей.
Так. Так.
Хоче щось сказати наша вчителька.
Дійсно, сьогодні відкриваються двері для наших діточок. Ласкаво просимо всім, але я хочу просто в цьому контексті таке оголошення ще зробити. В минулому році ми закінчували поїздкою в Озеряни, діти були щасливі і радісні від цього, а в цьому році, другого жовтня, в нас є можливість поїхати в Борисівку. Борисівка – це колись